Іду далі освітлювати ярмарок Дніпро.
Конечно. Мы знаем.
А сколько у тебя пара осталось, делай.
Э, да хватит.
Добрий день, хлопці.
Доброго дня, доброго дня.
Мені кажуть, іди туди до туалету, там десь голуби. Це, мабуть, оце, оце він мав на увазі.
Это не только и там голуби, и там голуби.
Мы харьковчане тут все, мы тут.
Ну ні, мене ж харків'яни казали, іди туди, кажуть, до туалету там.
А что мы? У них нету, что ли, голубей?
Ну.
Есть у них.
А вони кажуть, ми тут за столом, бо жінки побачать, що ми тут не голубами займаємось.
Да, они он, сами в шоке.
Понятно. Это точно.
Да, да, да. Ну сьогодні курсаків якось маловато, да ви?
Сейчас, сейчас он идет, Саша все расскажет.
Отож він мене, він, він же ще казав, все вже, да, розпродали?
Не, мы же уже продали много. Много продали. Белых много.
А.
Почты продали.
Белая почта.
Додому потім прилетять, да?
Одна улетела, э, ну, открыльничала.
Да. А, ото прям з клітки, да?
Да. Ну, посмотрим, что она пойдет.
Ну да, надо было клетку так, вот такую взять, которая открывается, ну, по-человечески.
Угу.
Но э, в попыхах взял клетку для массового выпуска, она открывается полностью.
А, і вона вже, короче, пішла.
Ну, она вылетела, естественно, вылетела.
А, так вона повністю все-все, да, відкривається все.
Не-не, ну,
Да, да, оно открывается полностью. Это, э, Дима, это э, я специально, когда в две
М. На змаганнях, да?
курсаки спрашивают, где делись.
тысячи втором году... Не, я спортом не занимался, мне не до этого было.
Заходи, заходи, не.
Спортом надо заниматься обязательно, иметь для этого время, деньги и
Он уже меня снял.
Уже, да?
цель, которую надо достигнуть.
Угу.
Поэтому...
Ну, от у вас на, е, ну, на Харків, Харківщині є от зараз змагання, проходять е, спортивних голубів?
А я э, не могу сказать, есть э, спортивные, да, клуб есть, есть, проходят, может, не на Харьковщине, они, ну, скажем, с Киевом там связаны, но именно спортивные есть.
Не в курсі, да? Угу. Ну, голуби є, да, звичайно.
Молодцы, есть ребята, есть, все, занимаются.
Ну, я просто знаю, от Запоріжжя там активно цим займається, я знаю.
Мало, но занимаются.
І вони з Дніпром там об'єдналися.
Да, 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 да. И наши, и наши тоже, и тоже.
Ну, вони тут поряд один з одним. Для...
Я, если честно, мне белые нужны были для другого. И мне это была чисто бизнес-программа. Я ездил во Львов, брал их во Львове.
Угу.
Вот. Птица достойна уважения, я вам скажу. Ну,
Я колись у вас білих знімав у Ігоря у Харкові.
вот у меня и были вы.
Да? О, блін, нормально, я не впізнав Ігоря.
<laughs> Во-во-во, вот так вот шапку снимешь.
Я не впізнав ще, а тепер впізнав.
Да, Димочка, тебе большое спасибо. Многие звонят.
До сих пір мене питають за твоїх голубів.
Да, да.
Я думав, що, ну, знаєш, не знаю, чи номер там активний, не активний номер, хто знає.
Ну, я, я честно скажу, я, я всем откровенно говорю, я не занимаюсь спортом, но голуби Молодыми я отдавал те, которые уже облетку сделали. Я не не включал ничего. Я их отдавал, с- ну, скажем, э, первый полет, это так, э, приход был. Это с Изюма. Это была пол, там полугодовалая голубочка. Ну, вот, они выходят иногда нечистыми.
Ну, з Ізюма там десь сотка, да?
Э, сто десять, ну, плюс-минус, еще там километров десять было.
Угу.
Э, и я, к моему удивлению, э, в час дня пришел э, автобус, э, перед я им молодых, и отдал эту голубку. Короче, они посмотрели, не заценили и выкинули ее там.
Угу.
Я в четыре начала пятого кормлю голубей, и у меня, конечно, шок. Она бегает у меня под ногами.
Очередь тут.
То есть, ну, да, э, ну, ш- да, там сто десять, там сто двадцать километров, но дело не в этом, сам факт.
Вже тут.
Потом отдавал, молодая была у меня голубочка, сегодня вот тоже выскочила, я ее предлагал, ну вот, но не взял человек.
Угу.
Э, я ее дал за сумму двести двадцать километров.
Угу.
Было удивление, через э, дней десять я ее опять увидел. Я звоню, говорю: Саша, а что ж ты сделал, зачем ты ее выпустил? Я, говорит, не выпускал ее. Она хитрая, она сидела, смотрела, выс-, высмотрела, все как положено.
Ага.
Я открываю э, в очередной раз утром дверь. Она бьется мне в лицо, я бросаю банку, потому что, ну, она реально шла мне лапами прямо в лицо.
На таран, нічого собі.
Естественно, человек пугается. Испугался, бросил, дверь открыта, она выскочила, говорит, ну, я говорю, ну и как? Да, говорит, два круга сделала и ушла. Вот, пожалуйста. То есть, если...
Це, до речі, я е, нагадаю, Ігор, у мене є пару роликів, до сих пір його дивляться і, і так.
Дим, ну, до сих пор звонят, до сих пор благодаря тебе, я себе говорю, ну, я их...
Біль, білі почтові називається. Да.
Единственное сейчас, э, такое время, сам понимаешь, э, с этой войной, с этим, с этим всем, э, я пытаюсь оставить...
Угу. Ну да, ну да.
Ми, ми, да, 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 так же.
Ну ти ж там живеш, да, де?
Так же Володя, не, Володя уехал в Англию, ну, он по, воз-, по возрасту там все, ну, э, переболел он э, в этом самом тогда э, ковидом, жена умерла от ковида, там, ну, очень серьезно, да.
Mm. Я пам'ятаю, що він там, да. Там все важко пройшов.
Вот. У нас там очень мало сейчас голубятник, очень мало.
А ти ж якраз, наскільки я пам'ятаю, живеш ото Салтівка, да, якраз де,
И Алексеевка, Алексеевка, ну, оно как раз рядом там.
ну, де, де більш всього діставалось.
Ну, Сал, нет, Салтовка, там Салтовке доставалось, и нам доставалось.
А я чомусь чому думав, що ти на Салтовці ж.
Они стояли в десяти километрах от нас.
А.
Так что...
Угу.
А мне нужно для, скажем, было для праздников. Меня много заказывал город, я с городом работал бесплатно, ну, ну нормально, то есть
Угу. Угу.
А это, а это, Димочка, э, также остались у меня, также Никол-, николаевские.
Вони були, я пам'ятаю, вони були на оці е, такі.
Были красные, были то. Этот живой остался. Вот такого, э, съел сокол две недели назад.
Це коли я вже знімав? Років п'ять тому, мабуть, я знімав. Ще до війни точно.
Да, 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 да. Я, я скажу, не дает гонять.
Да, десь років п'ять.
десять-пятнадцать минут потащил. десять минут. Ну, жалко. Птицу жалко. Птица хорошая. А скармливать я, и у меня не хватает.
Угу.
Я и не для этого их. У меня с-, мало осталось, штук сорок осталось.
Угу.
Хватит, их хватает вполне. Так что
А я щось, я, ти сюди приїжджаєш, да, в Дніпро?
живем, потихоньку живем.
Бо я тебе щось, по-моєму, ніколи не бачив.
Я первый раз, меня ребята вытащили, я попросил их, говорю, ребят, заберите почтовых, э, попродавайте, по-, поддавайте.
Mm. А вони кажуть, їжджай сам, да?
Ага.
<laughs> Продавай, да?
Я говорю, ну поехали, ну поехали, ну поехали, ну поехали.
Mm. Ну, приємно було побачитися.
Так что я вот...
Да.
Да, Димочка, я, я смотрю, ты там что-то думаю, да ты...
Я тебе не впізнав одразу, не впізнав ти одразу. Да.
<laughs> У меня тут Саша, Саша с Полтавы, о, э, да ты знаешь его тоже, Са-, Сашко такой, он у меня как-то брал птицу, ну, э, купец тоже его по-, по-, пошерстил, вот, тоже подошел, я говорю, Саш, что ж ты, говорю, без шапки, без ничего.
Ага. Ну, бачиш.
Он на меня смотрит, я снимаю, ой, <laughs> я, ну, вот так вот, когда, когда этот самый, все, удачи.
О, да, да, да. Ну, добре. Да. Все, давай, пока, пока. Mm. Ну, ось так, я її не впізнав людину. Ролики давно-давно знімалися у нього, і ось до сих пір мені під цими роликами пишуть, питають щось купити. Добрий день. Можна до вас? Розкажете за своїх гарних голубів?
Що ти брав?
Діамантові якісь. Що за порода? Є.
Турецьке так.
Так вода. Які гарні забарвлення, звичайно, шикарне. Літають вони? Чи, ну, ви займаєтесь чим, чи, чи не дуже так?
Ті, що літали, вже облітали.
Облітали, да? Ну, от через яструба чи через кого, да?
Да. Вони починають бити, він їх бере сразу.
Бере всіх, да? І такло, і не такло, і він там не розбирає. Це спортивні, да? Почтарі, лимонні. А такло весна, літо ганяєте чи ні? Ну, коли яструб не, не дуже б'є.
Молодняк ото їх ганять на вони так не будуть. Молодняк тренувати тоді йдуть.
Угу.
А ви звідки?
Я.
Міс- Місцевий?
Да. Гривні.
А які ціни на голубів?
п'ятсот пара там.
Так, а ці теж?
По сто п'ятдесят.
Mm. Ну, у нас е, взагалі народ цікавиться от таклами, тримають, і так, не дуже. Не дуже, да? Ну, мені теж здається, це дуже рідкісна така. Забарвлення шикарне таке, ну, прям, прям шикарне. Угу. Ну, добре, дякую вам. Дякую. О, а трошечки, ну це щось між, між декорацією і такими звичайними, чи ні?
Декорація. Карликовий котів.
А воно як більше, мені здається, то є взагалі маленькі, да?
Це ще мале.
Це ще маленькі навіть, да?
Ну, вони вже почти виросли.
Mm. І ось ці прям гарні-гарні. Зазвичай голубівники часто тримають і пташків якісь інших, і курей там. Бо, да, тримають різних. Ну, добре, добре, всього найкращого. Да. Продовжуємо. Це бачу, що Запоріжжя. Я вже впізнаю. Зараз покажемо так от. Я кажу, я вже впізнаю Запоріжжя. Да, добрий день.
Здравствуйте.
Що, як ваша справа?
Ну, справи як не так, как хочется, чтобы было.
Да.
Да, сегодня выставка не очень такая.
А що, мені так начебто нормально.
Да не, ну так людей, может быть, немножечко в следующем месяце будет и в марте.
Я ж, я ж орієнтуюсь на продавців, а не на покупців, а ви на покупців.
Ну да, так, так.
По продавцях начебто мені нормально все.
Ну, продавцы все. Да, продавцы всегда есть. И они будут. У нас...
Та ну теж по-різному. Буває так, ну, нормально, багато, буває не дуже нормально.
Так. Конечно, у нас в Запорижье э, как бы немножечко на сегодняшний день ушли э, председатель голубеводов Белогуб, как говорится, э, Сизов, э, те самый, той, что бокатую птицу держал.
Вмер на днях, да. Те, теж не так давно, да, чув.
И всегда съемку э, де- делал это самое у нас всегда по голубям. Игорь Мацак, он попал под обстрел, ему ногу, как говорится, оторвало там и тот.
Мацак.
Вот это у нас такая.
Угу. Да.
Так что это самое. А так, а голуби будут и...
По Запорізькому краю прям трагедія по голубівник, голуб, голубівникам.
Да. Да ну у нас там тот были, было и будет. Чернобокий голубь по черноте.
Угу.
Красавцы, как говорится. Так что, как говорится, будем... Самое главное, чтобы было мир над головой. И так что краснобокие тоже хорошие голуби.
Да.
Угу.
Все есть, э, можно сказать, крас...
Які ціни?
Э, цены э, зависимости, тут, ну, будем так сказать, двести. Если это уже будет, будет голубь на все параметры, как бокатые, кто знает, соответствовать тот, то они стоят где-то четыреста пятьсот голубь.
Угу.
А так, допустим, э, если немножко брачки, там есть э, двести.
Угу. Це тупаті, да?
Да, це тупаті там.
Це для мене тупаті асоціюється з Запоріжжям. Я колись їх там побачив так перше, ну у Ігоря коли був, Червоненка, у нього там всього парочка була, але побачив і почув за них. Ну так, активно вже.
Ну да, они что разновидности есть и тупатые, коротконосые, эти такие они более элитные, а есть тупатые более длинно, э, носик не такой, они длиннее.
Угу. Ага. Зрозуміло. Ну добре, добре. Це, це теж ваші, да?
Так, так.
Бо вони взагалі відрізняються від, это, від загальної маси, від загальної голубів.
Да.
Молочні, чи як ви їх називаєте такі?
М- да, это, да, да, больше молоч, это молочные.
Угу. А це в Запоріжжі синіми називають, да, да, да.
Это синие здесь и се, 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 серые э, лузгатые.
Угу. Всі суцільні, ну, сплошні, да, всі?
Да, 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 это э, сплошные.
Нема білохвостих, я звернув увагу, да.
Да, да.
Mm. Так, ну добре, піду далі.
Добре.
От, подивлюсь у сусідів, що тут в вольєрі.
Удачи вам.
Славік, а ну ти як це? Та голубка.
Це до Миколаївських дійшли. Ми тебе там бачили, ти вже тут, да?
Да, я поки брав.
<laughs> А ми трохи отак от покажемо голубів. Хлопці поки спілкуються, обирають там.
Ну йди кажи інтерв'ю знову.
Ні-ні, ви спілкуйтесь, ми тут. Ми вже ми багато разів спілкувалися вже, да.
Опять півсотні насобирав.
Собі, да?
Ну і як трьох штук забрати, припер уже півсотні.
А вот та черная голубка белая. И второй тоже тебе черный глаз.
Ось такі голуби.
Так, йдемо далі. Тут ми зазвичай Артура голуби, і, ну, дніпровські різні голуби. Пташки. Пташки. Знайомі обличчя тут. Я вас вітаю. Голуби, місто Дніпро. Червоні, червоні, дивіться, які червоні. Ух. А що ж я начебто не бачив ті рази у цих червоних? Чи були? Щоб, щоб так багато, щоб так багато.
А як не було? Пов... Повний вольєр був.
Та ладно, я щось не пропагандую. Тут зараз прям вони... Клас. Ні, ну колір шикарний. Всі білохвості. А що, дійсно були? Так багато було? Бо мені здалося, було трішечки, да, зараз, зараз прям воно на загальній масі так прям ух. Угу. Це місто Дніпро. Голуби мається на увазі з Дніпра. О, який, дивіться, трішечки покажемо вам. Кроленя яке. Рябий. Рябий. Це хвилястий. Звичайний такий. Блакитний, це хлопчик, наскільки я бачу. Нерозлучники. Загалом, ви знаєте, як на мене, то дуже непоганий ярмарок сьогодні. Е, в плані пропозицій. В плані там хто що купував, я, звичайно, не можу оцінити, але в плані пропозицій доволі цікаво. Жовті, чорні, червоні.
Тут гривуни.
А вони парами, спроси, пожалуйста. Спроси, пожалуйста.
Ну, уже хозяин, блядь.
Ну, спроси, пожалуйста.
Ну чё ж вы, блядь, оце мне вызваниваете?
Доброго дня.
Добре, добре.
Що ви там, були в Кривому Розі чи не були?
Ні, я ж туди не їжджу.
Не їжиш, ні?
Мені так далеко, начебто, да.
Далекувато. І ми собирались поїхати, і так і ми не поїхали.
Да. Я начебто так би і, ну, і хотів би туди якось потрапити. Ну, може, якось, якось доїду, може, надумаю, а поки що.
Потрапити, да. І ми не потрапили. А сюди все трошки приїхали, взяли собі чаєчок он потрошку.
Да? Жовтеньких? А, а покажіть, будь ласка, що там.
Жовтеньких. Щас, щас. Ось, дивіться.
А ну-ка.
Взяли жовтеньких.
Две голубки и два голуба.
А ближче один до одного.
О, все, пойдет ближче.
Черных.
О, отак от, я якраз.
Черных.
А ну-ка, поверніться, ви.
Ні, жовтих.
Желтые.
Щоб і не думають собі.
<laughs> Ні, щось вони.
Фотографуватися і не хотять. Ага, клас.
Ага. А черных два голуба, одна голубочка. Здравствуйте.
Здрасте.
Да.
А, жов, а жовті по парам, да?
А желтый, да, голубка и голубь.
Це ваші?
Не, не, это мои товарищи.
Я думав, ви таких вже тримаєте.
Ні, хлопчик там.
Не, не, я таких не держу, Дим.
А ну.
М.
Я ж таких не держу, Дим.
Давай. Ну що, дивись,
Хорошо.
Ну що,
Ну,
бантики хороші.
отдає?
тех по сто, он сказал, забирай.
Ні, жовтих він віддає нам.
Що? Да.
Желтых я сказал вам по сто, что вы плохо чуете.
А, все, ні, не дочуваю.
Ну вы что, плохо чуете?
Не дочуваю.
Ага.
Ну понятно.
Ну що, красивенькі, бантики,
Дед все-таки забрав,
Тогда дай не
все.
дед забрав назад жовту.
дочуваю. Хорошо, забирай.
А, а, а ну-ка, ще раз отак от їх.
Забирай.
Красиві.
О, оце я розумію.
А дед на старость.
Да, клас.
А черный
А ти в тому місяці не був, да?
Не був, не був, да, прогуляв.
Не був, бо тебе загуля, а то надо, то надо, то святе.
Да.
два голуба, одна голубка.
То святе.
Прогуляв. Ну, оце ми вже знімали, показували також. Ну, мабуть, на сьогодні достатньо, я так думаю, що. Я думаю, що достатньо. Не всіх начебто ми обійшли, але вже треба, мабуть, їхати. Треба і честь знати. Всім пока, дякую за увагу. І на закінчення ярмарку випускаємо спортивних, поштових голубів.
Не трогай, Діма, вони самі.
Так самі, самі.
Не трогай, я кажу. От, блядь, ти це.
Нагадаю, минулого разу теж випускали. п'ять, сім випустили, п'ять прилетіло додому. Летіти їм скільки?
Зачем ти їх пугав? Вони навіть по одному.
Да тут молодые, которые ни разу еще не выпускались.
п'ятдесят десь кілометрів.